Маємо честь сьогодні привітати українських журналістів, яких я особисто і мої колеги в СБУ вважаємо журналістами гідності. Саме ви і саме українська не одна революція надала унікальні можливості українській журналістиці бути чесними, бути правдивими, бути такими, які потрібні насправді і державі, і кожній людині. Оскільки моє переконання, що не тільки Служба безпеки має захищати людей, але й журналіст. І журналіст захищає людину правдою, критикою усіляких чиновників, в тому числі і ті, що працюють в СБУ, і тим самим роблячи нас всіх сильніше і, можливо, навіть краще.
Як людина, яка багато років пропрацювала разом з усіма, хочу привітати вас з професійним святом і побажати побільше інформації, а головне свободи. Свободи в душі, свободи в редакції, свободи в країні.
Свобода слова, freedom of speech. Ну а СБУ, вітаючи вас, так само може підтвердити, що доступ до інформації, особливо по боротьбі з корупцією, буде повний для вас. А ви вже оцінюєте, критикуєте або навпаки підтримуєте. Зі святом вас!
Зі святом!